У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть садочка урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню малому співала, а тепер, як приспала його, утомившись край його, і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку.